Так, сьогодні я вирішив приготувати лина. Ось такий красавчик у нас є. Дивіться. Аж на всю. Ну і парочку червоного лососика. Де лина зловив, якщо хто запитає, можу підсказати. Є сусідній ЖК, Президент, Резидент. Ну, у мене там відео попередньому є, там, де я ходив ще зимою, казав, що запрошую на рибалку. Пішов, заплатив охороннику 100 гривень. Там у них таке озеро класне. Закидаєш вудку, сидиш, отакі от клюють через кожних 10 хвилин. А хлопець ще сьомгу поймав, то я у нього там уже два стейка відрізав. Ну, звісно, шутка, хто розуміє. Так, далі йдемо. Зробив таку подушечку. Там знизу, може хто бачить, не знімав, як я це все кришив, тому що це довго. Знизу кольцями цибулька, потім морквочка, потім це у мене батат. Да, бататик. Трішки імбіря, бо люблю імбір. Так, це така подушка. Рибка буде в сметанно-чесночному соусі з укропом, і дружина дуже любить кінзу, і ще кінзу додав. Потім процедура яка. Зараз розігрівається духовочка, розігріється. А, в рибку теж всередину запихнув цибульку і по одному кусочку імбиря всередину. Потім вкладаю рибку хвилин 15 на 200 градусах. Запікаю, потім витягую, добавляю мідії. Отак. Ось так от тут добавлю. Ну, я зніму, покажу. І брокколі теж поверху мідій. Вирішив з брокколі попробувати. І все. І заливаю тоді соусом. І думаю, що буде офігезно. Ну, процес весь покажу.